Всім-всім привіт, друзі! Незвичайний читер з'явився у світі роботів і вирішив нагадити всій команді, що своїй, що противникам. Дивіться, як він розносить моїх роботів. Все по порядку. Зараз він його здвинув. Ось він якраз піді мною, бачите? Це титан, це не звичайний робот, а титан. Ну, титанів я ще ніколи не помічав. Ось мій паучок зараз. Дивіться, читер пішов під землю. Він зараз десь там як хробак лазить, лазить, потім під тобою вилізе і грохне твого робота. Ну, цікаві моменти. Якщо подивитись на карту між переходами, коли твого робота вб'ють, то ти не помітиш, що він швидко якось рухається. Звичайний чит, звичайний АО-мінус. Так, то, по-моєму, АО-мінус титан. І ось паучок мій пішов. Поїхали далі. Дивіться, очохочі, я навіть не встиг ним пробігтися. Все, мене догнали навіть в повітрі. Мене спіймали. Ну, далі. Далі в нас є скунс. Скунса так само включив невидимку і це не допомагає. Що він той читер їсть, я не знаю. Ну, в нього якась взривна здібність. Він всіх трощить. Молоток, молоток. А ось і він сам, дивіться, наполовину під землею. Я не знаю, як він це робить, чи він зараз заривається. Он вийшов за текстуру, заривається під землю і вилазить під тобою, чи як. Ну його практично так не видно. От коли вже твої роботи йдуть на металобрухт, то тоді його можна помітити. Зараз дивіться, він серед своєї команди, тут не поспішає. Потім раптово десь зникне і вилізе біля твого робота. От цікаво. Так, і що він тут начудив? Дивимось. Він 19 противників вбив, його команда 4. 4. Він нікому не дав бонуси заробити. Ось так собі сам попрацював. І в його аккаунті практично роботи, ну, мало. Він свій аккаунт не удосконалює, він не прокачує роботів. Десь трохи, можливо, грав, але потім вирішив не заробляти і довго не мучитися з прокачкою. Використаю я програму. Ну що ж, ми його тут банимо, як то кажуть. Відправляємо піксонікам. Скаржимося. І в самому низу, дивіться, є пункт.
Що гравець використовує чіт-програми для підсилення робота. Ось так. Цікаво, чи він зараз знаходиться в грі, чи його аккаунт ще живий. Ну, практично він може просто поміняти робота, видалити його і використовувати для чіта інакшого. Можливо, піксоніки за цим не дуже слідкують. Ну, але для різноманіття хай собі живуть, вони і так не часто трапляються. Їхнє життя досить коротке. Друзі, пишемо в коментарях, чи ви зустрічали читерів іменно з цих роботів велетнів, з титанів, чи ні. Бо я перший раз його бачу, переважно звичайні роботи і переважно бочка. Бочка має взривну якусь систему в себе по технології, і тому, видно, його використовують частіше всього. Він прекрасно справляється от іменно з такої позиції. А ще, друзі, напишіть в коментах при зустрічі з читером, ви виходили з гри і казали, все пропало, все, хана. Чи у вас відкривався так, як в мене, азарт, аби його спіймати? То знаєте, як мультфільми «Мисливці за привидами». О, це таке саме щось подібне. Тоді вже не звертаєш уваги на якихось простих роботів, там МК-3, ти вже як читера мочиш, то все, ти герой цілого батла. <laughs> По приколу. Ну і на цьому все. Друзі, всім пока і удачі в батлах. Пока.